Іночка, привітики, привітики, Іночка. Всім доброго раночку. Чи вже скоро обід, заходьте, поспілкуємося трошки. Ілюша, привітики, привітики, Ілюша. Гарного навчання тобі. Дякую, що зайшов підтримати. Іночка, як справи, що нового? Чим займаєшся, яка погода? Іночка, сьогодні ти перша. <laughs> Варю борщ. Погода дощ іде, зрозуміла. У нас 21 градус тепла, сильний холодний вітер. 21 тепла, ну не. Не скажеш, що 21, скоріше 15. Вітер холодний, тому поки так. Галиночка Іва, привітики, привітики, Галиночко, привітики. Що ти там, як зубки твої? Я вчора також була в лікаря. Сьогодні буду шепелять, вибачайте. Пішла на другу годину, прийшла пів на шосту. І ніде ж ні в черзі не була, все швидко, наче швидко-швидко. Але ж то там 20 хвилин, то там 15, то прийшла бабуся.